Всім привіт! Хочу вам показати свою полуницю. Зараз сьогодні 12 липня, і ось як вона виглядає. Оце сорт Мальвіна. Я її посадила минулої осені, і вона, ну, по сорту вона пізня, ось вона тільки починає цвісти. А ось це далі пару кущиків. Я так всього по кілька кущиків. Ось тут пару кущиків. Вона, до речі, була дуже, оці дуже малесенькі були, коли я їх садила, тому вона невеличка. А ось це пару кущиків, сорт ремонтантний. Шарлотта називається. Вона мене, чесно скажу, дуже вразила, тому що, бачите самі, які потужні кущі. І дуже багато, ми вже з неї зібрали полуниць багато. І ось, бачите, вона знов цвіте. І ми кожного разу, як приїжджаємо, кожного разу збираємо. Цього разу ми вже якраз позбирали полуницю. Ось лишилась тільки така недозріла, яка ще буде доростати. Ось вона мені дуже сподобалась, ця Шарлотта. Я її обов'язково собі ще розсажу. І ось там ще пару кущиків такої полуниці, яка в мене була. Навіть не знаю, що за сорт. Вона вже відродила. Вже вона просто листочки зеленіють. Ось так я її вкрила густим шаром мульчі в міжряді. Звичайно, спочатку тут не було так багато мульчі, тому що кущики були менші. І я просто накривала, трошки там під низом було сіна, а зверху ось таким чорною агротканиною. Ось вона. Вже зараз я її скрутила, бо вже кущики підросли і вже можна просто накрити товстим шаром мульчі. І ось тут у мене ще одна полуниця. Я її посадила весною, я вам показувала в таких коротких відео про неї. Ось, бачите, отут я ще залишилась в мене чорна агротканина, що я просто лише накривала, навіть там нічого нема під низом. Ось, бачите, там взагалі нічого нема, просто гола земля. Я її посадила просто на цілину. Ось така була, ось така травою заросла така ділянка тут, бачите, це вже край моїх грядок. І я просто постелила чорну агротканину і з двох боків, а посередині зробила сапкою таку, ну, прополола від того, що там росло, від тої трави. І ось посадила полуницю. Ось тут ще, бачите, залишилися ось ці дуги. Я накривала її агроволокном прозорим, ну, білим. Ось там така, ось там тоненьке, воно вже скручене теж.
І ось вона так гарно в мене прийнялася, підросла. Тут теж в мене є крапельний полив. Десь тут зараз знайду, ось, бачите, трубка. Ось, без цього теж, я вважаю, вона би так гарно не виросла, тому що дощів, як ви знаєте, майже не було. І була дуже спека, але з цим вона гарно підросла. Це сорт Соната. Казали, що дуже урожайний. Подивимося на наступний рік, як це буде. Ну, тут ще рядочок картоплі в мене. Це так просто залишилась картопля, я її тут посадила, було вільне місце. Ось така моя полуниця. Показуйте свою полуницю. Мені теж дуже цікаво, які у вас сорти, які вони, ну, яка в них урожайність, яка у них, які назви, чи вони солодкі. До речі, оця полуниця Шарлотта теж мені дуже сподобалася тим, що вона дуже солодка і смак навіть такий трошки відтінок суниці. О, ще тут так паралельно покажу вам, це в мене цибулька Exhibition. Це така, що я її з розсади вирощувала. Бачите, ось така біленька, вона ще буде рости, вона ще буде набирати. Кажуть в інтернеті, що вона буде дуже велика. Подивимось, яка вона буде. Ось наразі вже ось така досить велика. Хоча садила її такими тонесенькими волосинками, навіть не знала, чи щось з неї вийде. <laughs> Ось така цибуля. Так що всім дякую за перегляд. Буду рада на ваші коментарі, а також лайки і підписки.